Технічну споруду захоплено. Будівництво.
З'являється ПБЦшка.
Триває ремонт.
На рахунку у нас дві нафтові вежі.
Неможливо виконати. Триває будівництво. Будівництво завершене. Неможливо виконати. Триває будівництво. Будівництво завершене. Тренування.
Робиться спроба розвідати навколишню територію.
Обрано нове місце зустрічі. Перелік опцій будівництва розширено. Одиниця готова.
Два піхотинця для контррозвідки і майбутнього штурму.
Будівництво. Будівництво завершене. Будівництво завершене. Неможливо розташувати в обраній локації.
Потрібно слідкувати за збирачем, щоб збирав джеміси.
Будівництво. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво завершене. Будівництво завершене. Будівництво. Будівництво завершене.
Відбувається спроба розташування ПБЦ в центрі мапи.
Тренування. Перелік опцій будівництва розширено. Одиниця готова. Обрано нове місце зустрічі. Одиниця готова.
Плануєте збудувати базу там?
Одиниця готова.
Які накази?
Неможливо розташувати в обраній локації. Одиниця готова.
Готові, пане.
Неможливо розташувати в обраній локації. Перелік опцій будівництва розширено. Будівництво.
Ракетник у повітрі. Запалюю прискорювачі.
Будівництво. Одиницю втрачено.
Противник готує інженерів.
Будівництво завершене.
В ідеалі мати або один літак чи два.
Тренування.
І готуватися відбивати напад.
Будівництво завершене. Одиниця готова. Неможливо розташувати в обраній локації. Будівництво. Одиниця готова. Перелік опцій будівництва розширено. Одиниця готова.
Готовність.
Одиниця готова. Одиницю підвищено.
IFV інженера вдалося знешкодити.
Одиниця готова.
Противник не мав територію розвіданою.
Будівництво завершене. Брак коштів.
Скоріш за все. Очисний завод можна було побудувати в центрі.
Одиниця готова.
Противник атакує танк. Поки атакує танк ракетниками, ракетники вмирають від моїх.
Одиниця готова. Одиниця готова. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиницю підвищено. Одиниця готова. На нашу базу скоєно напад. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Одиницю втрачено. Одиниця готова. Ви перемогли.